Івана, розділ тринадцятий. Ісус миє ноги своїм учням. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала його година, щоб залишити цей світ і повернутись до Отця, полюбивши своїх, що були у світі, полюбив їх до кінця. Під час вечері, коли диявол вже вклав у серце Юди, сина Симона Іскаріота, зрадити Ісуса, знаючи, що Отець дав усе в його руки, що від Бога прийшов і до Бога повертається, він підвівся з-за столу, зняв верхній одяг і підперезався рушником. Потім налив води в таз і почав мити ноги учням та витирати їх рушником, яким був підперезаний. Коли він підійшов до Симона Петра, той сказав йому: «Господи, ти будеш мити мені ноги?» Ісус сказав йому: «Того, що я роблю, ти не розумієш зараз, але зрозумієш потім». Петро сказав йому: «Ти ніколи не митимеш моїх ніг». Ісус відповів: «Якщо я не обмию тебе, то не матимеш частки зі мною». Симон Петро сказав: «Тоді, Господи, не тільки ноги, але й руки та голову». Ісус відповів йому: «Тому, хто обмився, потрібно лише ноги помити, бо він увесь чистий. І ви чисті, але не всі». Він знав, хто зрадить його, тому й казав, що не всі чисті. Закінчивши мити їхні ноги, Ісус одягнув свій одяг, повернувся на своє місце і сказав їм: «Чи розумієте ви, що я зробив для вас? Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре кажете, бо я ним є. Тож, якщо я, ваш Господь і вчитель, помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному. Бо я подав вам приклад, щоб ви робили так, як я зробив вам. Істинно кажу вам, раб не більший за свого господаря, і посланець не більший за того, хто його послав. Якщо ви знаєте це, то блаженні ви, коли чинитимете так». Ісус говорить про зрадника. Я не говорю про всіх вас, я знаю тих, кого обрав, але має сповнитись Писання. Той, хто їв мій хліб, підняв на мене свою п'яту. Я кажу вам перед тим, як станеться, щоб, коли станеться, ви повірили, що я є. Істинно кажу вам, хто приймає того, кого я пошлю, приймає мене, а хто мене приймає, той приймає й того, хто послав мене.
Сказавши це, Ісус стривожився духом і засвідчив: «Істинно кажу вам, один із вас зрадить мене». Його учні дивилися один на одного, не розуміючи, про кого він каже. Один з його учнів, той, якого любив Ісус, сидів за столом, прихилившись до нього. Симон Петро дав йому знак, щоб запитав, кого він має на увазі. Спираючись на Ісуса, той запитав його: «Господи, хто це?» Ісус відповів: «Це той, кому я подам шматок хліба, вмочивши його в миску». Потім, вмочивши шматок хліба, подав його Юді, синові Симона Іскаріота. Як тільки Юда взяв шматок, сатана увійшов у нього. Ісус сказав йому: «Що робиш, роби швидше». Але ніхто з тих, хто був за столом, не зрозумів, чому він сказав це йому. А оскільки в Юди була скриня з грошима, дехто подумав, що Ісус наказав йому купити все потрібне до свята або ж дати щось бідним. Юда, узявши шматок хліба, відразу вийшов. Була ніч. Ісус каже про зречення Петра. Коли Юда вийшов, Ісус сказав: «Тепер Син Людський прославився, і Бог прославився в ньому. Якщо Бог прославився в ньому, то і його Бог прославить в собі, і зробить це відразу. Діти мої, я буду з вами ще трохи. Будете шукати мене, і, як я сказав юдеям, так кажу і вам нині. Куди я йду, ви не можете прийти. Я даю вам нову заповідь. Любіть одне одного. Як я полюбив вас, так і ви любіть одне одного. Через це всі будуть знати, що ви є моїми учнями, якщо будете любити одне одного». Симон Петро запитав його: «Господи, куди ти йдеш?» Ісус відповів: «Куди я йду, ти зараз за мною піти не зможеш, але підеш пізніше». Петро знов запитав: «Господи, чому я не можу зараз піти за тобою? Я покладу своє життя за тебе». Тоді Ісус відповів: «Ти дійсно покладеш своє життя за мене? Істинно кажу тобі, ще до того, як півень заспіває, ти тричі зречешся мене».